Павло Глазовий "Як Кузьму провчила жінка його мила". Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванній, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. "Ну, чого ти?" – пита жінку. "Така недалека. Тільки в тебе й балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле: Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно я не бачив тебе в хорошому платі. Тиняєшся у тапочках, у дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади: пермаменти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящеш друшляками, що не глянеш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому. Очі чорним підведені, на губах помада, закрутила Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: "Ти читав Софокла? Чи, може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда?" Сопе Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простричала півдня в перукарні. Перукар сказав, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возитись з обідом, так я й замінила тобі обід Евріпідом.